Віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що тривала війна може призвести, цитую, до демографічного колапсу, ядерного удару і непоправних втрат для України. Ну, з одного боку, 26 квітня український та американський президент зустрілися у Ватикані. Після того Трамп оприлюднив довгий допис, де висловив такі побоювання, що Путін морочить йому голову, і сказав, що обстрілів українських міст і сіл не мало би бути. Ну, а потім виходить віцепрезидент Сполучених Штатів Америки і говорить трохи іншими тезами, і говорить про те, що Україні там загрожує ядерний удар, непоправні втрати, але нічого не говорить про Російську Федерацію, яка власне на Україну і напала. От, на вашу думку, як зараз можемо оцінити політику, яку провадять Сполучені Штати Америки? Чи здатна вона до змін, до більш позитивних змін саме в сторону нашої країни, чи от все ж таки будуть від нас вимагати поступок, а от від Російської Федерації не стріляти? Оце поступка Російської Федерації, вони начебто припиняють війну.
Ну, перше, якщо Джей Ді Венс не приїде в Україну, то нам не варто боятись початку ядерної війни. Я думаю, що його пускати сюди не можна. Знаєте, я не те, що вірю в прикмети, але статистика показує, що куди б він не приїхав, там нічим хорошим це не закінчується. Тому хай сидить собі там, хай частіше буває там поряд з Дональдом Трампом, а раптом це спрацює. Що стосується його заяв, то тут немає нічого нового. Він абсолютно поверхневе уявлення має щодо цієї війни, щодо геополітики в цілому, як і більшість команди Дональда Трампа. Інших людей він там не тримає. Людей, які, ну от, можливо, Рубіо є виключенням з правил, тому що він там намагається замаскуватись під мага. Не знаю, як він там щоранку налаштовується. Особливо багато хто забуває, що взагалі у Трампа з Рубіо був великий конфлікт, і на виборах ще, дай Бог пам'яті, 16-го року на праймеріс він там його поливав лайном, ображав, називав маленьким Марко і так далі. Але от зараз взяв до себе в команду. Тому те, що говорить Джей Ді Венс, це особливого значення не має, бо, в принципі, це не та людина, яка впливає на формування переговорного процесу. Це ми бачимо як по зовнішнім ознакам, так і по будь-якій інсайдерській інформації. Він не згадується як людина, яка впливає на формування Трампом міжнародної політики, і в тому числі переговорного треку. Він там десь просто робить заяви, щоб залишатися в медійному полі, намагається транслювати позицію Трампа і трампістів, тусується з Трампом молодшим, та й все на тому, не варто особливо там аж настільки на це уваги звертати. Він, як його вплив, його потенціал, як на мене, дуже сильно, дуже сильно переоцінені. Так, його зв'язки з PayPal-мафією дають йому можливість там свою кар'єру розвивати, і опинився він там, де опинився завдяки цим зв'язкам. Але разом з тим персонального капіталу у нього як такого особливо і немає. Маю на увазі політичного капіталу, електорального, репутаційного всередині партії. І хоч він там намагається очолити оце крило нових республіканців, перспективи цього крила можуть бути досить туманними, враховуючи те, в яку сторону зараз веде Сполучені Штати Америки Дональд Трамп. Що стосується того, чи там він і надалі буде, Фредович вже маю на увазі, тиснути на Україну і намагатись домовлятися з Російською Федерацією, ну, є підстави вважати, що ситуація може дещо покращитись в нашу сторону, тому що з самого старту він одразу обрав таку тактику. Це було передбачувано, абсолютно передбачувано. Він робив так все своє життя. Він буквально про це написав книгу, в якій сказано, що в будь-якому переговорному процесі знайди слабку сторону і тисни, тисни, тисни на неї до кінця. У війні Російської Федерації проти України, очевидно, знаючи його світоглядну парадигму, слабкою стороною він бачить Україну. Тому він тиснув безпосередньо на нас, а з росіянами домовлявся. Питання полягає в тому, що йому потрібні швидкі результати, а результатів немає. І провина тут не так України, тому що на якісь там, ну, хоча б більш-менш адекватні вимоги ми погоджуємось. Ми там і кажемо, що ми на безумовне припинення вогню готові. І ми там давайте будемо працювати спільно над цією угодою по корисним копалинам. Ми не виставляємо нереалістичних вимог. Те, чого просить Російська Федерація, ну це вже навіть в жодні ворота не влазить, і це розуміє оточення Трампа, це розуміють прихильники Трампа, це розуміють республіканські медіа, такі як Fox News. Це розуміють навіть такі консервативні блогери, як Шапіро, який приїздив, брав інтерв'ю у Зеленського, вони спілкувались. І він досить компліментарно взяв інтерв'ю і також зазначив, що потрібно посилювати тиск на Путіна. Про це багато хто говорить з сенаторів і з конгресменів республіканських. І це здійснює тиск на Трампа, бо він виглядає слабким.
що Путін просто водить його за ніс. І це в теорії, звісно, може повпливати, бо, знову ж таки, дещо риторика почала змінюватися. Путін зрозумів, що він десь переграє з Трампом і вирішив кинути кістку до цього перемир'я з 8 на 11 травня. Але Трампу вже недостатньо, йому вже це не подобається, тому що це знову ні про що, ну, на якісь 3 дні, або давайте перемир'я тут і зараз, або ну, навіщо це все. Завтра йому потрібно звітувати про 100 днів. Він хотів урочисто розповісти про ceasefire абсолютно, він хотів розповісти про підписану угоду по корисним копалинам. Тут він ще може щось про меморандум сказати, оцей. А по історії з ceasefire взагалі нікуди все не рухається, ситуація тільки погіршується. Тому ось ця зарядженість, певна, негативна, може і для нас в кращу сторону зіграти.
Я, пане Максиме, хочу також трохи детальніше поговорити про ту пропозицію, яку Путін висловив напередодні, начебто перемир'я на День Побєдобєсія, яке будуть святкувати у Москві разом з запрошеними гостями, яке буде тривати 3 дні. І знову ж таки, це вже вдруге за цю весну і вдруге після того, як США і Україна намагалися запровадити такий собі 30-денний режим припинення вогню, Російська Федерація ці пропозиції або ігнорує, або від них відмовляється, намагаючись проштовхати свої, скажімо так, короткі ініціативи. У цьому випадку, зважаючи от на ті тези, які ви проговорили, зважаючи на певні заяви, які надходили там від американської сторони, на вашу думку, це от такий собі страх того, що, можливо, ми можемо припустити, десь там українські сили оборони планували якісь додаткові шоу на параді отого Побєди. Чи все ж таки це от певні сигнали, власне кажучи, до американського президента про те, що, мовляв, ми готові робити припинення вогню, але ну нехай на наших умовах і на досить короткий час?
Я думаю, що це 50 на 50, умовно кажучи. Тобто тут потрібно і кістку Фредовичу кинути, щоб він, ну, раніше часу не запідозрив, що його водять за ніс, тому що все ж таки Російська Федерація хоче ситуацію з переговорним треком скористатись по максимуму, максимум вигоди для себе отримати, якомога більше повернутися на міжнародну арену, можливо, добитись скасування санкцій, можливо, десь підірвати рівень допомоги військової для України. Це все може бути так. Але й разом з тим, ну, він розуміє, що для нього оця побєдобєсія – це вітрина, і, ну, буде якось дуже неприємно, коли стільки з'їдеться високих гостей в Москву, а там почнуть вибухати генерали по всій Москві, наприклад, чи ще якісь події трапляться. Йому потрібно створити ілюзію повної безпеки, відсутності війни на території Російської Федерації, принаймні для тих гостей, яких він буде запрошувати.
Цілковита маніпуляція. Я думаю, що Росія не припинить атаки по лінії фронту. Можливо, не буде масованих ракетних атак, але атаки прикордоння FPV-дронами і артилерією цілком можливо, що будуть продовжуватись. Я б нікому не радив розслаблятись в цій ситуації в жодному разі і очікувати таких історій також варто. Ну, це просто пил в очі. Він знайшов оцей засіб, що йому видається, засіб маніпуляції, от цим великоднім перемир'ям, так, намагався зробити з себе такого головного миротворця і так далі, що нібито це все от, щось спрацювало, десь комусь в Штатах це сподобалось, і от кидати ось такі перемир'я тимчасові на якісь там, коли йому зручно, в односторонньому порядку. Це не те, що він запропонував перемир'я, він сказав, що буде таке перемир'я. І все, і типу чомусь всі мають на це погодитись. Поки що він відчуває, що вхопив не Бога за бороду, а Трампа за друге підборіддя, мабуть, але тим не менш, ну, все ж таки, десь, мабуть, він його і недооцінює. У Трампа дуже багато мінусів, безумовно, це так. Але все ж таки гординя у нього дуже серйозна. Я от сьогодні зробив у себе на YouTube-каналі великий розбір статті The Atlantic, де розповідається, як він повертався до влади, що він зробив для того, щоб повернутись. І це багато в чому розкриває персоналію Дональда Трампа, доповнило навіть мені якісь білі прогалини щодо розуміння його особистості, тому якщо комусь цікаво, welcome, YouTube канал Несвітайлов.
Я хочу з вами поговорити ще також і про ось ту ідею перемир'я, яку висунула Україна на перемовинах з американською стороною, яку, в принципі, Сполучені Штати Америки начебто підтримали. Це от 30-денне припинення вогню. З одного боку, з нього можна буде зрозуміти, чи Росія справді готова на це піти, не вдаючись до маніпуляцій. З іншого боку, ми завжди говоримо, що от таке собі замороження війни – це завжди очікування другої війни, коли Російська Федерація вивчить свої уроки і нападе, і то не факт, що на Україну, а можливо навіть на треті країни. До цієї ідеї щодо місяця такого собі припинення вогню, от ви як ставитесь, які уроки, які важливі фактори тут варто врахувати для того, аби це справді не було таким собі очікуванням лише там того, як Росія компенсуватиме свої втрати в особовому складі, у техніці для того, аби напасти ще раз?
Я думаю, цього не буде. Росія так могла б використати це до свою користь, але знову ж таки, для них є ризик того, що Україна також це використає на свою користь. Для них важливо досягнути цих максималістських вимог, щоб, як вони зараз, що сказав Лавров, що та, будь ласка, це може відбутись, може бути припинення вогню, тільки спочатку країни Заходу мають взяти на себе зобов'язання не підтримувати Україну, не надавати Україні допомогу, не надавати Україні зброю, щоб ми зрозуміли, що це серйозний намір, і тоді таке припинення вогню можливе. Поки що ніщо не вказує на те, що Росія може на це піти, ніщо не вказує на те, що Росія дійсно націлена на те, щоб провести якісь перемовини і закінчити цю війну політичним шляхом. Жодного фактору на це не вказує взагалі зовсім. Ми не побачили жодної реальної дії з боку Російської Федерації, тільки порожні слова, які вони міняють там кожні 2 дні. Жодного кроку. Взагалі. Якщо є такий крок, скажіть мені хтось, будь ласка, який крок зробила Російська Федерація в напрямку припинення вогню чи там встановлення цього миру.
На завершення я хочу поговорити також трохи про третіх гравців, тому що зараз це Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України, уже тільки України, назвав це човниковою дипломатією. Ці поки що, навіть так почну. Міжнародна преса дуже часто, коли пише про переговорний трек, називає трьох гравців, скажімо так, це Україна, Російська Федерація і Сполучені Штати Америки. Але ми знаємо також, що існували ініціативи і від інших об'єднань або країн, зокрема країни Європейського Союзу висунули свої пропозиції, які представили американській стороні у Лондоні минулого тижня. І от з'явилася інформація від Міністерства закордонних справ Китаю, які наголосили на тому, що КНР підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання української кризи, як вони називають російсько-українську війну, і сподіваються, що сторони якнайшвидше досягнуть справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди. От на вашу думку, про що свідчить така заява про певне зацікавлення Китаю? Чи все ж таки це от та дипломатична лінія, якої вони дотримуються впродовж тривалого часу?
Китай бреше. Китай один з головних вигодоотримувачів від продовження цієї війни. У Китаю немає жодної причини хотіти, щоб ця війна закінчилась. Абсолютно жодної, взагалі нуль причин для того, щоб бути зацікавленим в завершенні цієї війни. Чим довше ця війна триває, тим більше Російська Федерація потрапляє під орбіту впливу Китаю. Чим довше ця війна триває, чим більше санкцій накладається на Росію, тим більше Росія стає в економічному плані залежною від Китаю. Чим довше ця війна триває, чим більше успіхів має в ній Російська Федерація, тим більше у Китаї з'являється формальних прав для того, щоб розпочати свою агресію в Індотихоокеанському регіоні. Я маю на увазі не тільки завоювання Тайваню і захоплення в цілому Південно-Китайського моря і перетворення його на внутрішні води Китаю. У Китаї нуль причин хотіти завершення цієї війни.
На жаль, як і в Російської Федерації, попри ті сигнали, які Кремль посилає Сполученим Штатам Америки. Пане Максиме, я дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що знайшли час для нашого етеру. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на міжнародній арені.